Хто його знає, як там карта ляже, та й все.
Чуєш, а ще мені говорили люди, що ти вмієш реп читати. А ну давай зачитай репчик. Казали люди.
Сало покупайте, сало потребляйте, сало же полезно, вы не забывайте. Сало не приносит людям и вреда. Сало ешьте часто, а может и всегда.
Скажіть, будь ласка, а вас сьогодні з дурки виписали чи вчора? Я просто не розумію.
А может и всегда.
Дивіться, город Вінниця, якщо ви собі шукаєте хлопця в шльопках, в цих шортах, футболки, ви можете знайти його, знаєте де? Він знаходиться на алеї, на Урожаї алея. Урожай алея. Цей хлопець, мені вообще...
Сало покупайте, сало потребляйте.
Люди говорять, що він...
Така лагідна тигриця, ти тигриця не моя, тигриця створена кохати, кохати вмію, вмію я. Давай почнемо разом грати, почнемо гратись, як усі. Солодка киця, ти тигриця, подобаєшся ти мені. Дзвоніть, пишіть, будемо гуляти, общатися, знайомитись, друзі.
Люди говорять, що він же тут неділю сидить.
Гощу вас цими сирниками, да, я вже чекаю якусь подругу вже неділю, приготовив.
Він же тут неділю сидить. Ти цепанув когось вже? Цепанув?
Та як от типа, ну, не знаю.
О, давай, допустим, я подруга, ну познакомься зі мною. Типу, я подруга, ну давай. Типу, я подруга, познакомься зі мною, давай, типу, я сижу на лавочці, давай.